Доброго здоров'я, шановні глядачі! Жоден народ не залишив своїм нащадкам такої великої кількості знаків, символів, традицій, обрядів, як це було зроблено попередніми поколіннями для нас з вами. Символіку вони вплели навіть в національний одяг і танці. Коріння знань наших пращурів бере свій початок з часів Трипілля. Такій темі було присвячене попереднє відео. В ньому я обіцяла пояснити, чому інформація про те, що потрібно ставити трипільські біноклі один на одного, наскільки важлива, що передавалася з покоління в покоління і дійшла до нас в вигляді княжої печатки. Перш ніж почати пояснення, за пару секунд нагадаю вам, що в сюжеті «Спадок шістнадцять» була зроблена розшифровка малюнку ось на цих чашах. А таке оздоблення іншого бінокля допомогло розкрити таємницю українського герба. Дивіться серію відео «Спадок п'ятдесят шість». Обидва малюнки стосуються принципу світотворення. Ви вже багато разів чули таке словосполучення. Наприклад, квітка життя – це принцип світотворення. Давайте йти послідовно. Лише розуміння того, що з себе представляє такий малюнок, дасть ключ до розгадки таємниці трипільських біноклів. Тому почнемо з квітки. Незважаючи на те, що ці шість пелюстків мають вирішальне значення для нашого життя, все ж вони не відображають наш матеріальний світ. Тут показана першопричина його появи – траєкторії руху невидимих нам енергетичних потоків. Дуже коротко про те, як формується такий об'єкт. Уявимо собі крапочку, яка починає свій рух по колу. В якийсь момент вона повернеться туди, звідки почалася її подорож. Коло замикається. Крапочка продовжує свій рух, але тепер вона вже піде по іншій траєкторії. Ось перше коло, ось друге, і з'являється перший пелюсток квітки життя. Таких обертів повинно бути шість. Але тут ви бачите проекцію квітки на площину, а в природі немає нічого плоского, все має свій об'єм. Тому потрібно мислити і розуміти, що перед вами не кола, а сфери, які проникають одна в одну.
Для наглядності візьмемо дві кульки і зробимо так, щоб вони входили одна в одну. Таким чином формується перший пелюсток квітки життя. Але так ми його не бачимо, тому замінимо такі зелені кульки на прозорі. Ось вони. Бачите? І тут наглядно видно, що перетин двох сфер має форму м'яча для регбі, тільки пустотілий. А тепер пригадайте, як виглядає аура людини. Ми її можемо побачити лише за допомогою спеціального сучасного обладнання. Але навіть воно на даний момент не в змозі показати ті енергетичні сфери, які проникають одна в одну і в результаті формують наш захисний кокон, який своєю формою схожий на м'ячик для регбі. Висловлю обережне припущення, але не сприймайте його занадто серйозно. Якщо наша аура – це одна з пелюсток квітки життя, то поряд повинно бути ще п'ять подібних. Так може не помиляються ті, хто розповідають про існування паралельних світів, і вони дійсно існують, тільки ми їх не бачимо. Чому? Бо наше око не в змозі сприймати окремі спектри світла, а вухо не чує деякі частоти звуків. Очевидно, що центр квітки спільний для всіх шести пелюстків. Це і є той портал, через який можна потрапити в інший вимір. Оскільки сусідні цивілізації більш розвинені і розуміють, як влаштований цей світ, то нас, як учнів, намагаються підтягти до свого рівня. Яким чином? Вони малюють нам загадкові круги на полях. Візьмемо, наприклад, один з них і порівняємо з квіткою. Пам'ятаючи, що при перетині сфер частина їх контура стає невидима оку, то наведемо червоним кольором лише ту лінію, яку ми бачимо. Ось видима частина однієї енергетичної бульбашки. А так виглядають всі шість. Якщо ж червону лінію замінити кружечками, то отримаємо наступну картину.
Помилитися тут неможливо. Хтось на пшеничному полі намалював для нас квітку життя, сподіваючись, що до нас почне доходити, за якими законами влаштований цей світ, і що ми лише один пелюсток в цьому бутоні. А такий малюнок ще більше нагадує квітку життя. Різниця лише в тому, що тут пелюстків шість, а тут від центра відходить їх дванадцять. А знаєте, чому коло наших годинників має лише дванадцять цифр, а рік складається з дванадцяти місяців? Бо ця цифра відіграє головну роль в нашому житті. Наш організм складається з клітин, а з'єднання їх мембран між собою має вигляд заклепки. Причому шапочки цих заклепок виглядають як шість пелюсток квітки. Таким чином, з'єднання мембран клітин мають дванадцять пелюсток квітки життя. Ось ксерокопія продемонстрованого вище загадкового малюнку на полях. Це якби вид зверху на заклепочку. Тут ми бачимо пелюстки і верхньої, і нижньої шапочки кріплення, тому їх на малюнку дванадцять. У наших пращурів не було можливості використовувати такі прозорі кульки для того, щоб пояснити, яка форма утворюється при перетині двох енергетичних сфер. Тому трипільці ліпили таку форму з глини. Погляньте на ніжку цих чаш. Хіба це не пелюсток квітки життя? Малюнок нам так і каже. Бачите знак поєднання, про який йшла мова в попередньому відео? Поєднаєш два кружечки, отримаєш ось таку форму. Археологи знайшли дуже багато посуду у вигляді біноклів, і всі вони відрізняються один від одного своїми розмірами. Є великі, є маленькі. Але якраз цей фактор взагалі не важливий. Наприклад, точно так існують великі і маленькі глобуси. У нас же не виникає питання, чому вони різні. Ми знаємо, це навчальний посібник, об'ємний макет нашої планети, і величина його не відіграє ніякої ролі. Точно таким же чином потрібно сприймати і трипільські спарені ємності.
Уявіть себе на місці вчителя, якому потрібно пояснити, як компонуються між собою невидимі людському оку енергетичні бульбашки. Ваші учні краще засвоять матеріал, якщо бачитимуть об'ємний макет. І хоча на ньому не всі лінії стають видимі, але їх тепер можна хоча б легше уявити. Наприклад, ніжка чаші – це та частина поверхні бульбашок, які входять одна в одну. За допомогою такого макета вивчалася взаємодія енергетичних потоків. Зверху і внизу ми бачимо напівсфери. Це говорить про те, що енергетичні кульки компонуються одна з одною не лише ось так, а й так. Якщо у випадку з ніжкою чаші ми бачимо лише перетин двох сфер, але, але не бачимо їх самих, то тут навпаки ми бачимо в наявності стінки напівсфери, а вже як вони будуть перетинатися, потрібно уявити. Для того, щоб облегшити завдання, малювали підказки на тарілках. Виникає питання, якщо ніжки бінокля – це пелюстки квітки життя, то чому їх дві, а не шість? Давайте подумаємо, як пояснити учню формування інших чотирьох енергетичних коконів, так, щоб це було і наглядно, і зрозуміло. Вирішення просте. Потрібно по колу розташувати ще чотири чаші. Спарені тут не підійдуть, тому треба використовувати одинарні, а їх археологи знайшли також немало. На пояснення, чому так важливо ставити біноклі один на один, знову не вистачило часу. Займемося цим наступного разу. Заодно розшифруємо інші малюнки на полях, а вже потім прочитаємо попередження, яке надіслали нам інші цивілізації. Я навмисне не використовую слово «інопланетяни», бо може так статися, що вони живуть зовсім поруч з нами.